Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень, а я знаходжусь на дачі. Весняної пори на дачі буваємо кожного дня. Не помилюсь, якщо скажу, кожну минуту щось змінюється. Обзор цієї клумби, райське містечко, де живуть птахи. 2 дні тому бутони троянд були ще зовсім зеленого кольору, а на сьогодні погляньте, це Міс Пігі. А це вже погляньте, піон навіть встигає відцвітати. Аромат неймовірний від нього. Трошки далі білого кольору піон. Він пізніше почав квітнути, і сьогоднішній стан його ще задовільний. Квіти щастя. І наближаюсь іще до одного виду піону. Білий, але з вкрапленнями. І його стан, він тільки розквітнув, розкрив свої бутони. Квітне жасмін, ароматить, наповнює дачу своїм приємним ароматом в поєднанні з ароматом піона, весняної зелені. Це щось непередаваєме. Хочеться дихати і насолоджуватись життям. Розквітла війгела. Погляньте, як чудово квітне цей кущ світлого кольору і там подальше червоного. Буяє. І пісні слова «Дівчина, дівчина, дівчина, весна». Дійсно, неймовірна краса. А троянда акварель у повному розпуску бутон, спектр її кольорів на сонці прекрасно показує всі свої відблиски. Чудова квітка. До речі, ця троянда мені дуже сподобалась. Форма бутона, пелюстки, забарвлення, зелене листя. Воно має матовий відтінок.
Це перша хвиля цвітіння. Зазвичай після зими добре підгодований кущ в період першої хвилі цвітіння видає самі здорові, самі великі і самі чудові по забарвленню квіти. Блакитний кольор колокольчиків чудово вписується в клумбу. І така неприхотлива квіточка водозбор, але як вона гарно виглядає, і куди ж без неї весняної пори. А тут вирує своє життя, пісні співають птахи, літають пчолки, комахи, іде запилення. І навіть починає квітнути петунія, цей кущик. Я сподіваюсь, випадково попав в парнік, в котрому дозрівала розсада. Він квітувати починає самим першим. Також має чудовий аромат, медовий, і цим ароматом приваблює пчол. Пропоную вашій увазі цілу доріжку віол Анютини глазки, як вони чудово вписуються, піднімають настрій. І це, друзі, весна. Такою вона повинна бути. Насолоджуйтесь, ловіть момент. 31 травня у мене дозріває полуниця. Сьогодні буде смакота. Навіть не до чаю, просто десерт. Ми її дочекались. А як завжди, в таку пору на дачі маса всіякої роботи.
А я не помилюсь, якщо скажу перше, що ми робимо, коли приїжджаємо на дачу. Виносимо крісла і робимо чай. 5 хвилин насолоди, а потім приступаємо до роботи. Любіть життя та релаксуйте. До речі, крісла дуже зручні. На дачі маю ромашку до чаю. І у цьому куточку дачі свій особливий аромат. Звичайно, хочеться заварити кухоль, здоровий кухоль ароматного дачного чаю з додаванням приємного смаку м'яти. М'ята чудова в мене цього року. А зараз я вам її покажу. От яка вона соковита, її насіялось багато. М'ята лимонна. Приємного аромату і дуже приємна за смаком. І весна цього року дощова, а тому, як ніколи, багато насіялось кропу. Погляньте, який він. Який він цього року м'ясистий, гарнющий. Чекаю молоду картоплю. І взагалі я його вже багато наморозила. Пригостила всіх, кому був потрібен. І в мене його зосталось ще дуже-дуже багато. А він насіявся самостійно прошлого року. Самосійка, як чудово зійшов і виріс. А це мої томати. Що з них буде, але доглядаю. Як то в народі кажуть, зато своє. До речі, не такий він і поганий. Ніжка стає дебелою. Крокуємо вперед. Хватить базікати, пішла працювати. А сьогодні в планах у мене висадка розсади огірків.
Огірки саджаю двома способами. Одні розсаду в лунки, що буде далі покажу. А інший спосіб – сіяла в лунки і буду чекати сходи. Лунку на штик лопати додаємо плодородного ґрунту, проливаю і висаджую розсаду. До речі, цій розсаді 3 тижні. Друзі, любіть свої дачі з усіма їх примхами і негараздами погоди, іноді з нелегкими земельними справами і працею. А це така віддача. І вона вам обов'язково відповість взаємністю. Приємного смаку, чудового десерту і до нових зустрічей!